Вам дуже буде корисний досвід Грузії, яка реформувала Генеральну прокуратуру і залучила до структури людей, які жодного дня не працювали в структурі прокуратури, не були слідчими, не працювали в правоохоронних органах. І я вам тут наведу дуже прості приклади. Знаєте, не треба бути слідчим з трьохрічним досвідом стажу роботи, щоб побачити зловживання і корупцію при закупівлі вишках Бойка. Не треба бути слідчим і прокурором, щоб побачити, що купівля телеканалу «Інтер» Фірташем і Льовочкіним через офшорні компанії – це корупція і зловживання. Вам тут знадобляться люди, які зможуть користуватися відкритими реєстрами Кіпру. Вам знадобляться люди, які знаються на питаннях оптимізації податків. І я переконаний в тому, що такі люди вам будуть навіть корисніші для того, щоб викривати злочини.